Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні четвер, я знаходжуся на Луцькому авторинку. Хочу вам показати ціни на сімейні автомобілі, мінівени, компактвени, семимісні. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. Також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з 20% знижкою або за моїм промокодом «Автобазар», який також гарантує 20% знижку. На сайті Carvertical ви зможете знайти по ВІН-коду або по номеру транспортного засобу скручений пробіг, чи був автомобіль ДТП, скільки було власників авто, а також багато іншої корисної інформації про авто, яке ви перевіряєте. Carvertical – це сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи вартує вам шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу, в описі до відео, а також в коментарях. Також перевіряємо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню. Список міст, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз буде на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть, буду радий допомогти.
Volkswagen Touran. 14 рік, 7-місний, 1,6 об'єм, 77 кВт, коробка автомат, 14 150. Клімат-контроль, Webasto, круїз-контроль. Все є. Власник каже, що все є. Ясно?
43. Ідеальнішої машини в тому році нема.
Вигляд зсередини. Кого зацікавило? Дзвоніть до власника. Без підфарбувань.
Два ключа, парктроник.
Volkswagen Touran. На автоматі 11 рік, 2-літровий об'єм, 103 потужність, 251 тисяча пробігу. Так, мультируль, круїз, клімат-контроль, підігрів сидінь, датчик світла дощу, 13 450. Тут є номер телефону, ще раз зафіксую, щоб ви могли сконтактуватися з власником.
Mazda 5 2008 року. Так, 6800, механіка шестиступенева, телефон є, двохлітровий об'єм. Так, 105 потужність, 210 тисяч, пише оригінального пробігу. На шестиступеневій механіці з мультикермом, чотирма склопідйомниками, кондиціонером. Додаткові місця є. Ще ось такого ракурсу покажу. Ось такий ще є цікавий варіант. Давайте зразу підійдемо до Citroen. Так, Citroen у нас 2014 року, 1,6 дизель на механіці, 85 потужність з Швейцарії. 9900 телефони є. Гарний технічний стан, хороша комплектація. Семимісний. На жаль, закритий. Механіка шестиступенева. Тканинний салон, мультикермо, склопідйомники є, старт-стоп, кліма. Ось такий четвертий Пікассо. Ford у нас 9750. Двохлітровий дизель на автоматі. Семимісний, 268 рідного пробігу, з датчиком світла, дощу, круїз-контролем, парктроніками і так далі. Закритий. Мультикермо, тканинний салон. Цікавить, дзвоніть. Renault Scenic. Grand Scenic, точніше. Надіюсь, ні, закритий, на жаль. Шестиступенева механіка, тканинний салон, підлокітник присутній. 4 склопідйомника. По інформації 2013 року 9950 умовних одиниць. Телефон тут видно, 1,6 дизель, 130 кінських сил. Рідний пробіг, рідна фарба. Цікавить, дзвоніть. Поруч ще один Renault Scenic на механіці шестиступеневій 2011 року, 7700, 270 тисяч пробігу, 1,5 дизель, 81 потужність. З сертифікатом.
Закритий. На шестиступеневій механіці. Бачу, салон комбінований. Круїз контроль. 4 склопідйомника. Зацікавило — дзвоника. Ще один варіант Сценіка. Дивимося. На автоматі 17-го року, 16 500, дизель 1,5, телефони є. Швейцарія. 202 тисячі пробігу. Що відкритий, на жаль, закритий. Автомат, мультикермо, склопідйомники, широкий дисплей, тканинний салон, підлокітник є, семимісний. Зацікавило, дзвоніть. Поруч ще один Сценік. Також закритий. Автомат, комбінований салон, круїз-контроль, склопідйомники і так далі. 2013 року. Так, 2-літровий бензиновий. 9600. Комплект коліс та дисків в придачу. Сертифікат є, оригінальний пробіг. Телефон є, 9600. Так, Renault Scenic, Bose. Все працює, Голландія, 2012 рік. Телефон є, рідний пробіг, рідна фарба. Так, 9850, 210 тисяч пробігу. Так, дизель 1,5. Хлопці, відкрийте, будь ласка. Нема ключ? Ну, нема, то нема. Так, подивимося. Так, круїз контроль. Так, комбінований салон. Шестиступенева механіка. Склопідйомники. Ось такий цікавий ще є варіант. Давайте, хлопці попросили Шкоду познімати. Так, познімаємо. Так, по Шкоді. Шкода Октавія 5 2013 року, 1,6 дизель, телефон є, 8500 ціна. Механіка. Так, мультикермо, склопідйомника, тканинний салон. Так, цікавить. Беріть, дзвоніть до власника. Далеко не треба йти. Renault Scenic. Босешний. 12 800 2014 року, 187 тисяч пробігу, 1,6 дизель, 130 кінських сил на механіці. Телефони є, 187 тисяч пробігу. Ще раз наголошую, так що, кого зацікавило, дзвоніть.
А тут ключі є, хлопці? Це не ваш. Шестиступенева механіка. Йдемо далі.
А в багажнику Volvo
Volkswagen Touran. Семимісний. 2011-2012 роки. На автоматі 11600 просять. Двохлітровий дизель. Так, 211 тисяч пробігу. Ось такий варіант на автоматі. Тканинний салон. Цікавить. Дзвоните. Ще раз наголошую, семимісний. Opel Zafira. По інформації 2010 року, дизель 1,7 7200. Телефони є. Так, на панорамі. 240 тисяч пробігу. Шестиступенева механіка, мультикермо, склопідйомники, 7 місць. Цікавить. Дзвоніть. Volkswagen Touran. 10 800 2010 року, 274 тисячі пробігу, 2-літровий дизель на автоматі 103 потужність. Закритий. Щось там видно, бо я нічого не бачу. Перші вікна передні затемнені дуже сильно. Ще один варіант Renault Scenic Intense. Так, 2017 рік, 15600, нефарбована, сервісна історія є, телефони є, 175 тисяч пробігу, 1,6 об'єм. Давайте ще, може, вам зафіксую сервіску, а ви собі почитаєте, проб'єте по інтернету. Ось такий цікавий ще є варіант, який закритий. Шестиступенева, дисплей великий. Так, комбінований салон. Цікавить, дзвоніть. Ще один у нас Renault Scenic, чорненький, 2011 року, 9500. Дизельний 1,6. Так, босешний, семимісний, без підфарбувань, 199 тисяч пробігу. Надіюсь, відкритий. Закритий. Так. Механіка шестиступенева.
Renault Scenic 2010 року, 1,5 дизель, 8600. Семимісний, датчик дощу світла, кліма, парктроніки, рідна фарба, безключовий доступ, телефони є. Також закритий. Шестиступенева механіка, круїз-контроль, підлокітник є, тканинний салон. Друзі, на тому все. Я надіюся, що це відео було хоч якось корисним. Підписуйтесь, коментуйте, ставте палець вверх. Всім па-па!